Сьогодні я навчу тебе, як правильно поводитися з небезпечними та підозрілими предметами, які можуть трапитися навіть у знайомих місцях.
Диктант звучить голосом пса Патрона із популярного мультфільму. Текст читає актор Михайло Карпань. Правила прості: спочатку прослухати весь текст, потім записати під диктовку. У такий спосіб можна не тільки перевірити знання мови, а й правила безпечної поведінки з мінами та нерозірваними боєприпасами. Школярі в цій гімназії прийшли на диктант вже підготовленими.
Я знаю три правила: не підходити, не чіпати і, і дзвонити сто один.
Я дуже багато слушала в новинах, що е, не можна чіпати, дзвонити в Д С Н С або розповісти. І е, якщо бачиш їх, дзвонити або батькам, або в другу службу.
Ми знаємо, якщо на вулиці є якісь речі,
Схожі на, наприклад, якісь коробки сірі або такі предмети, на які загораються якісь ліхтарики, там червоні, зелені, помаранчеві. Їх чіпати не можна, треба дзвонити у службу безпеки за номером сто один.
Звернутися
Мінна безпека – одна із головних тем, на яку зараз викладачі звертають увагу при спілкуванні з учнями. Допомагають також рятувальники.
Звичайно, на годинах спілкування з класним керівником ми підіймаємо цю тему мінної безпеки. Ми даємо дітям дуже зрозумілі та дитячі кейси, як себе поводити в, в цих ситуаціях. Та за допомогою працівників Д С Н С, які до нас дуже часто приходять і на години спілкування, на виховні години з дітками, вони розказують, як вже на професійному рівні, як себе поводити.
Ініціювали проведення національного диктанту, який присвячений мінній безпеці, ЮНІСЕФ, Д С Н С, Міністерство освіти і науки, Українське радіо та Центр з протимінної діяльності. Через постійні ворожі атаки різних регіонів України та діяльність росіян на тимчасово окупованих територіях, Україна нині одна з найбільш замінованих країн світу. Тож, сподіваються організатори, активна просвітницька робота, зокрема і такі диктанти, дозволять зменшити ризики поранення чи загибелі дітей. Артур Туркін, Антоніна Богуславська, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.